Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав. Сьогодні я продовжую свою більш-менш нову рубрику «Книжковий огляд». У рамках цієї рубрики я, нагадаю, говорю про книжки, які я нещодавно прочитав та якими я хотів би поділитися з вами, які я вважаю важливими. Отож, сьогодні мова піде про книгу Енн Епплбом «Сутінки демократії» або «Спокуслива примара авторитаризму». Що можна сказати про Енн Епплбом? В першу чергу, вона є дуже великим другом України. Разом з такими діячами, як Снайдер, Плохій та іншими, вона, по суті, визначає те, що сьогоднішні інтелектуали на Заході думають про нашу країну. Тому ми маємо їй бути надзвичайно вдячними та маємо вивчати її роботи з дуже великою увагою. По-друге, вона є надзвичайно талановитим автором з досить таки незвичним для історика бекграундом. Тобто, попри те, що вона має історичну освіту, вона дуже довго працювала як кореспондент для великих американських та європейських видань і тільки в якийсь момент свого життя прийшла до того, що почала писати історичні книжки. І ці історичні книжки принесли їй неабияку славу, популярність та навіть Пулітцерівську премію. Найбільш відомими є книжка про ГУЛАГ, яка таки була нагороджена Пулітцерівською премією, та книжка, яка називається «Залізний занавіс», яка досліджує Східну Європу після Другої світової війни. Тобто те, по суті, що Радянський Союз робив з Європою після того, як виграв війну. Обидві ці книги є дуже монументальними, тобто у них Енн Епплбом працює з великими архівними матеріалами, вони є ґрунтовними, швидше історичними, подекуди, можливо, трішечки занудними, тому що вони <laughs> є достатньо великого обсягу та охоплюють великі проміжки часу, розповідають історії різних держав. Тому дочитати книги Енн Епплбом – це є викликом самим по собі. Але її журналістський почерк, він зовсім інший. Тобто вона сатирична, вона цікава для читання, завжди зі своєю яскравою думкою, яка здебільшого зумовлена лівою політичною повісткою. Тобто, як правило, Енн Епплбом виступає у опозиції до будь-яких тоталітарних, правих, популістських партій, що ми і побачимо на прикладі книги «Сутінки демократії». Отож, ця книга, вона дуже сильно відрізняється від попередніх згаданих, тобто вона є швидше такою собі автобіографією, і в ній Енн Епплбом розповідає дуже багато особистих історій, тобто тих, які сталися з нею, Вона не стільки вдається в теорію, скільки, по суті, передає свій досвід. Тобто ця книга є свого роду книгою «Я та популізм», «Я та тоталітаризм», але написаною дуже цікавою людиною. Тобто ця книга не є такою історичною, вона швидше є набором есе та набором думок Енн Епплбом стосовно того, що зараз відбувається у Європі. А що ж такого відбувається, ви можете запитати? Річ в тім, що цей процес, який Енн Епплбом підмітила у своїй книзі, він здається цілком зрозумілим і він триває вже деякий час. Тобто правопопулістські рухи набирають все більшу популярність, вони проходять до парламентів, подекуди формують більшості, подекуди відверто приходять до влади, як це сталося в Угорщині або як це було у Польщі деякий час тому, і формують соціальну повістку. Енн Епплбом каже, що в принципі з тим, що вони приходять до влади, немає нічого поганого, тому що вони роблять це демократично, відповідно народ їх вибирає, значить вони потрібні. Але ті методи та ті засоби, якими ці люди приходять до влади, а дуже характерним прикладом є, наприклад, Віктор Орбан, вони є маніпулятивними та вони, по суті, шкодять тим країнам, в яких ці політики приходять до влади. Але оскільки вони схильні до того, щоб утримувати владу та триматися за неї усіма можливими способами, причому навіть вдаючись іноді до відвертих політичних переслідувань, то їх скинути з того трона, який вони зайняли, досить важко. І це ми також бачимо на прикладі того самого Орбана в Угорщині. Тобто зараз Угорщина виглядає як такий дещо відокремлений юніт Європейського Союзу. Отож, по суті своїй, Енн Епплбом і пропонує через свій власний досвід та через якісь такі узагальнення пояснити, як же так сталося, що Європа знову йде у правий бік, та попри те, що, по суті, Друга світова була лише 70 років тому, ми знову зіштовхуємося фактично з дуже схожими прийомами на ті, які використовував Гітлер та його пропагандисти. Тепер швидше про саму книгу, про що в ній я знов-таки намагаюся, спробую не давати спойлерів, а лише зробити такі певні узагальнення та цікаві натяки та пояснити, чому цю книгу варто читати. Отож, в ній Епплбом розбирає декілька кейсів правого популізму та випадків, коли він приходить до влади. Тобто розбирається кейс Польщі, Сполученого Королівства, тобто Британії, Америки, зрозуміло, що тут мова піде про Трампа, та Угорщини з Віктором Орбаном. Також вона говорить про деяких лідерів інтелектуальної еліти, які піддалися цій спокусі тоталітаризму та стали вірними співцями режиму, замість того, щоб з ним, як можна було б очікувати, боротися, захищати людські права, демократію та людську гідність. Отож, чому так відбувається? Чому досить таки гідні люди стають проповідниками режима, та яким чином цей режим залишається при владі, яким чином він дурить людей, про це йдеться в цій книзі. Книга розпочинається з опису вечірки, яку Енн Епплбом та її чоловік, це міністр Ради польського уряду Дональда Туска зараз, Радек Сікорський, влаштували в 99-му році. І вона описує цю вечірку як таке собі дещо вавилонське явище, коли люди з зовсім різними бекграундами, тобто там були і польські фермери, і європейські журналісти, і члени уряду зібралися в одному місці та святкували Новий рік. І вона показує, що це святкування, воно відбувалося на тлі величезного піднесення. Тобто Польща, справді, в 90-х переживала важкий час, але наприкінці 90-х був оптимізм, тобто, що Польща стає демократичною, народ починає щось вирішувати, і загалом всім здавалося, що все буде добре. Тому ця вечірка, зрозуміло, що мала величезний успіх. І як вона каже, те, що об'єднувало цих людей, які зібралися на вечірці, це якесь спільне бачення. І це спільне бачення можна назвати дуже по-різному. Тобто хтось міг би назвати це лібералами, хтось ліваками. Але саме головне, що об'єднувало цих людей, це віра у вільний ринок, віра у демократію, тобто такі собі базові європейські цінності. І в 99-му році в Польщі ці цінності цінувалися високо, тобто у всіх верствах населення вони розділялися. І тому, знов-таки, Енн Епплбом була у дуже великому піднесенні стосовно того, що чекало на Польщу та неї саму у майбутньому. Однак сталося не так, як гадалося. Енн Епплбом пояснює це дуже цікавим історичним фактом. Вона каже, що той тип правого популізму, який зараз з'являється у європейських країнах, він далеко не є вигадкою сьогодення, а він є вигадкою Володимира Ульяновича Леніна та його фактично однопартійної диктатури, яка існувала у Радянському Союзі. Тобто, здавалось би, що має під собою традиційна диктатура або автократія? Вона має під собою якийсь концепт еліти, тобто голубих кровей або, можливо, військової еліти, чогось подібного. Однак в державі Леніна цього не було. А хто ж там був елітою? А елітою там були, в принципі, партійні функціонери, апаратчики та ті, які займали певну позицію у партії. А за якими критеріями вони добиралися? Не за критеріями професіоналізму або досягнень, або якоїсь ваги у сфері, якою вони займалися, наприклад, наукової або літературної, а за критерієм лояльності до партії. Тобто неважливо, чи людина є професіоналом, чи вона є аматором, головне, щоб вона була віддана партійним ідеалам та ніколи не йшла проти свого вищого партійного керівництва. В цілому, Енн Епплбом каже, що попри те, що воно якби йде від Леніна, однак радянські практики майже не вживаються у сучасних варіантах такого авторитаризму. Тобто масового насилля, яке так чи інакше було присутнє в Радянському Союзі, ми не побачимо ані в Польщі, ані в Угорщині. Зате розбудовується дуже велика бюрократична система, яка фактично якби оплутує звичайного громадяна в свої тенети. Звичайний громадянин поступово втрачає свої права, втрачає вагу свого голоса, втрачає, по суті, своє громадянство. Однак цього не помічає, оскільки його існування, воно начебто йде своїм формальним чином. І ця бюрократія, вона створює такий собі прошарок людей, які відповідають за те, щоб система залишалася стабільною, тобто за те, щоб партія залишалася при владі, люди не сильно бунтували і все йшло своїм чередом. Загалом це досягається дуже великою кількістю маніпуляцій, головною з яких, безперечно, є контроль над мас-медіа, тепер над інтернетом, тобто над повісткою, яка є на злобі дня. Якщо стаються якісь речі, які громадянам можуть не подобатись, наприклад, гіперінфляція або економічна криза, як правило, як кролик з рукава фокусника дістається якийсь дуже сильний інформаційний привід. Тут, наприклад, Енн Епплбом приводить смоленську трагедію, у якій загинуло майже все вище керівництво Польщі. Так само Орбан, коли в його країні все погано, завжди звинувачує якихось зовнішніх, внутрішніх ворогів, мігрантів, Німеччину, Україну. Тобто він переводить стрілки з недоліків власної системи на недоліки більш великого порядку, на якісь світові глобальні проблеми, перед якими він начебто захищає громадян Угорщини. Прикладів такого авторитаризму, як там каже Епплбом, достатньо багато. Зрозуміло, що тут зразу ж приходить в голову путінська Росія, але вона відмінна тим, що вона, по-перше, не повністю знаходиться у Європі, по-друге, як така ніколи й не була демократією. Тобто в Росії немає такої традиції демократії, яка б існувала, наприклад, в Польщі або навіть тій же Угорщині. Тобто для Росії це дуже характерно скочуватися в тоталітаризм та підкорюватися одному фактично царю. Тому вона про Росію не говорить, вона говорить саме про європейську політику. І там вона наводить два таких великих приклади. Це партія «Закон та порядок» польська та партія «Фідеш», це і є таки партія Віктора Орбана, які, по суті, здійснили всі кроки на шляху до цього тоталітаризму та повернули повістку своєї країни саме у це от популістське праве русло. Стосовно тих людей, які прислуговують системі, вона їх називає клерками. І ці люди, як каже Енн Епплбом, це люди в теорії освічені, люди, які могли б досягнути чогось і у демократичній спільноті. Однак Партія та держава, вони пропонують дуже багато. Тобто, якщо у демократії ці люди були лише одними з великої кількості, наприклад, якісних вчених або хороших журналістів, то партія пропонує їм ексклюзив, тобто, що ось ти будеш партійним вченим, або ти будеш партійним журналістом, і ти будеш першим. Тобто в тебе буде ексклюзивний доступ до фінансів, до інформації та до впливу. Фактично, якщо тобі хтось не подобається, серед твоїх колег або конкурентів, ти можеш їх усунути. І якщо потрібно фінансування для якогось проєкту, ти його легко отримаєш. Тобто ти будеш першим серед усіх інших. І така спокуса, на думку Енн Епплбом, є занадто великою для деяких політиків, культурних діячів та інших. І декілька прикладів таких вона наводить. Якщо вам подобається це та інші відео на моєму каналі, ви цікавитеся філософією, культурою, історією, я закликаю вас підтримати мій канал. Це можна зробити на платформах Patreon, buymeacoffee. Посилання на ці платформи ви можете знайти в описі до цього відео або на QR-кодах, які ви бачите на своєму екрані. Дякую. Одною з тих, про кого вона говорить, є Марія Шмідт. Марія Шмідт – це достатньо відома в Європі публічний діяч, та вона колись розпочинала як теж історик та куратор, і вона одна з тих, хто започаткували славнозвісний Будапештський музей терору, тобто це музей, який розповідає про переслідування, які нацисти вчиняли над євреями та їхні звірства. Загалом мені пощастило побувати в цьому музеї, і попри те, що музеї Холокосту завжди є досить тяжкими для сприйняття, цей музей є особливим, оскільки у ньому дуже чітка та ясна позиція та, наприклад, жертви німецького режиму, вони ототожнюються з жертвами комунізму. Тобто, коли ти входиш в цей музей, там є дві стіни, і на них обличчя жертв цих режимів. І загалом цей музей, він справляє дуже сильне емоційне враження. Тобто можна сказати, що Марія Шмідт колись була доволі таки помітним борцем за права людини та загалом видатним культурним діячем. Однак з приходом Орбану до влади вона дещо змінилася. Тобто вона фактично стала наближеною до режиму особою. І це повпливало на те, що вона говорить, те, що вона публікує, і тим, чим вона займається. Зокрема, вона підтримує ту відверто націоналістичну повістку, яку просуває Орбан. Тобто Орбан робить дуже сильний акцент на тому, що Угорщина має зберегти свою угорськість, тобто зберегти своє національне коріння, свої традиції та боротися з мігрантами.
Однак парадокс в тому, що ніяких мігрантів в Угорщині не було і немає. Тобто вони є в Німеччині, вони до певної міри є в інших європейських країнах, як то Франція і так далі, але їх ніколи не було в Угорщині. Тобто Угорщина важка для імміграції країна, там важка мова, важкі закони, абсолютно нелояльні до іммігрантів. Однак Орбан придумав цю загрозу, і Марія Шмідт вірно йому в тому підспівує. Більше того, вона стала однією з очільниць боротьби з світовими інституціями, які захищають демократію. Тобто, наприклад, в Угорщині і в риториці Орбана та його чиновників дуже популярно звинувачувати Джорджа Сороса у багатьох проблемах, які є як в Європі, так і в Угорщині. Так само і Марія Шмідт почала також розвивати цю антисоросівську конспірологію. Більше того, вона була однією з тих, хто сприяли закриттю Центральноєвропейського університету в Будапешті, попри те, що її син був випускником цього університету. Тобто, знов-таки, цей університет, який об'єднував великі європейські столиці, він має таку дуже сильну ліберальну повістку, що в Угорщині незручно і чого в Угорщині не хотіли терпіти. Але найбільш характерною є історія, знов-таки особиста, яку Епплбом розповідає про свій досвід спілкування з Марією Шмідт. Тобто в якийсь момент вона вирішила взяти в неї інтерв'ю вже фактично нещодавно, тобто я нагадаю ще раз, книга 20-го року. І в цьому інтерв'ю все з самого початку пішло не так. Тобто Епплбом запитувала у своїй манері досить такі гострі питання стосовно тих же соровських конспірологій, стосовно співпраці з режимом, стосовно університетів, стосовно зміни повістки цього самого музею терору і тому подібне. Але Марія Шмідт, вона відповідала в рамках дуже стандартної конспірології, вона вдавала, що не розуміє питань, вона навіть запрошувала перекладача, попри те, що вона, очевидно, добре володіє різними мовами. І закінчилось це тим, що Енн Епплбом поїхала абсолютно незадоволеною та з нерозумінням, як така культурна людина могла настільки змінитися та настільки підпасти під владу партії. А на сайті Марії Шмідт та в угорських медіа з'явилося начебто інтерв'ю Марії Шмідт з Енн Епплбом, де та просто таки розносила оцю всю лібералістську повістку та знущалася над іншими європейськими країнами з їх проблемами з мігрантами та возвеличувала Орбана з його захистом угорської нації. Загалом ми, українці, знаємо цю проблему краще за інших, тому що ми бачимо, наскільки маніпулятивно Угорщина себе поводить по відношенню до угорців Закарпаття та наскільки вона користується цим популізмом для того, щоб заблокувати виділення будь-яких коштів та допомоги від Європейського Союзу. Тобто для угорців Закарпаття проблеми як такої нема, але Орбан та його поплічники, вони її створюють та вони її експлуатують. І тому у світі, можливо, здається, що жахливі українці не дають угорцям розмовляти їхньою мовою та пригнічують їх.
Ще один прийом, який використовують ці нові праві автократії, це так звана маленька брехня. Цей термін Енн Епплбом бере у того таки Тімоті Снайдера, і він дуже гарно пояснює те, що роблять праві партії у Європі. Тобто вона каже, що вони не брешуть так глобально, як це, наприклад, робив фюрер, що євреї – це вселенське зло, нам потрібно їх знищити. Ні, вони брешуть потрішечки. Тобто вони беруть якусь реальну подію і роздувають її до неймовірних масштабів, як знову-таки ту кризу мігрантів, яка начебто існує в Угорщині, або ту проблему з українцями, або з угорцями, які живуть в Україні. Тобто так, можливо, деяка проблема справді існує, однак з неї роблять настільки велику річ і настільки повністю сфокусовують на ній повістку преси та медіа, що громадянам цієї країни здається, що це дійсно важливо і це потребує вирішення. А оскільки сама по собі проблема невелика, то уряд може її вирішити. Наприклад, закрити Угорщину для мігрантів загалом, тобто не пускати нікого. Але ми маємо розуміти, що, наприклад, якщо Франція закриється повністю для мігрантів, це дійсно буде чимось глобальним, тому що там їх десятки і сотні тисяч, або якщо це зробить Італія. Але якщо це робить Угорщина, то це просто смішно, тому що це якісь 10-20 людей на рік, які до того швидше за все в Угорщині все рівно не залишаться, тому що це суспільство надзвичайно ксенофобське, і воно не дає мігрантам шансу стати своїми. Тобто, як мінімум, знов-таки, їм потрібно вивчити одну з найважчих мов в світі, щоб жити в Угорщині. Тому ця маленька брехня, вона накопичується, вона перетворюється на те, що все стає маленькою брехнею. Тобто, фактично, будь-який меседж у пресі, він подається з цим вкрапленням якогось викривлення. Тобто, наприклад, українська війна подається через призму проблем самої Угорщини, що от у нас з вами проблеми, тому що Україна воює. Тому нам треба, щоб Україну не підтримували, а навпаки, щоб Україна як можна швидше здалась. Тоді ми знову зможемо купляти дешеві російські ресурси, тоді нам знов дадуть гроші Євросоюзу і все буде добре. І ще один засіб, який використовує така популістська пропаганда, є так звана ностальгія, тобто ностальгія за славним минулим. Тут дуже багато прикладів, але один з найкращих, мені здається, це приклад Великої Британії та Брекзиту. Тобто, на думку тих людей, які просували Брекзит, колись Британія була великою країною, вона була імперією з колоніями і фактично вона визначала світову повістку. З тих пір, як вона приєдналася до Євросоюзу, Вона стала підтримувати бідні країни на кшталт Греції та Словаччини. Вона абсолютно втратила свою лідируючу роль, тобто тепер такою є Німеччина, Франція, а Британія вона десь у хвості. Тобто, по суті своїй, це заклик до того, щоб зробити Британію знову великою. І десь ми це чули, правда? Make America Great Again. Тобто те саме використовує Дональд Трамп. Він каже, що подивіться, коли наша економіка була спрямована на внутрішній ринок, ми зробили Америку великою. Але зараз, після того, як ми залізли у всі ці світові чвари, після того, як ми відкрили кордони для мігрантів, ми фактично втрачаємо нашу білу, чудову Америку. Вона перетворюється на казна що. Наша економіка слабка, наші дома дорогі, наша охорона здоров'я погана. Тому нам треба це все відкатити, нам треба всіх мігрантів бажано викинути, зі світової політики нам треба ізолюватися, тобто спрямувати всі гроші та всі ресурси на внутрішні проблеми. І знов-таки тут такі популістські лозунги, тобто вигадуються якісь приводи. І все це разом пробуджує таку собі ностальгію по тому, чого люди навіть не знають. Тобто, що 50, 60, 100, 200 років тому наша держава була великою. Давайте знову відродимо це. Зрозуміло, що тут є певний такий акцент на фольклорі, традиції, історії, але це все маніпуляція, оскільки світ змінився. Тобто те, як Америка була великою в 70-ті, 80-ті, воно не може існувати зараз у тому світі, який визначається мікрочіпами, китайською економікою, яка, по суті, домінує на світовій арені, та дешевими енергоносіями, які продає Катар, Росія, тому подібне. Тобто Америка не може бути тою. Загалом, як ми бачимо, Енн Епплбом не пропонує нам якихось відповідей. Вона розказує свій досвід спілкування з людьми, які відповідальні за те, що Європа стає правою та за те, що популізм домінує. Серед таких людей, до речі, вона відзначає великого друга України Бориса Джонсона, який дуже схильний насправді до популізму та який фактично ним прийшов до влади. Тобто він починав з того, що він був звичайним журналістом, але писав дуже-дуже їдкі та яскраві колонки. Фактично те саме він продовжив зробити, коли став мером Лондона. Тобто невідомо, наскільки він багато хорошого зробив до Лондона, але відомо, що він постійно був в епіцентрі інформаційної воронки, тобто що він постійно генерував інфоприводи. А сучасний світ таке дуже любить. І загалом він просто яскрава персоналія. Тобто замість того, щоб бути хорошим політиком, він вибрав бути публічною особою. І цю публічність зробив фактично своїм кредо та партійним лозунгом, що і є популізмом. І саме політика Джонсона до якоїсь міри, на думку Енн Епплбом, також призвела до Брекзиту. Але я не буду переказувати все, що вона каже, я залишу це вам для того, щоб ви прочитали цю книгу та зробили свої висновки. Лише скажу, що закінчує цю книгу вона також вечіркою, але вечіркою, яка була в 19-му році, і яка показує, як сильно змінився світ. Тобто майже нікого з тих людей, які були на першій вечірці 99-го року, там не було, оскільки вони змінили свої погляди, тобто вони стали співпрацювати з цією самою правопопулістською партією в Польщі, або вони перестали бачити Радека Сікорського та Енн Епплбом своїми друзями через їх ліберальну повістку, або просто віддалилися. І загалом світ змінився, тобто наближався ковід, їжа, яку в 99-му році люди готували самі, тепер була доставлена з якоїсь найближчої пекарні. І саме головне, такого великого оптимізму, який був в 99-му році, вже не було, тому що стало зрозуміло, що лібералізм зовсім не виграє, а навпаки, праві популісти все більше забирають владу та вплив у Європі. Наостанок я спробую актуалізувати все прочитане у нашому контексті. Тобто Україна, вона надзвичайно інша, аніж навіть Польща, ніж Угорщина. І ті процеси, які відбуваються там та тут, вони різні. Тобто наша політика, вона популістська апріорі. І якщо в розвинених країнах люди голосують за Торі і Вігів, оскільки вони знають політику цієї партії, або за республіканців, або демократів, їм не важливо, хто цей республіканець або демократ, вони знають, що ці люди обстоюють, тобто які цінності вони несуть. То в Україні люди голосують за людей, тобто їм може подобатися конкретний політик, він є харизматичним, гарно говорить, а хто він, правий чи лівий, чи він демократ, чи він авторитаризм, фактично люди не знають. І дуже часто самі політики цього не знають теж. Тобто наша політика – це боротьба популізмів. Тому якби нам популізм не загрожує, він у нас поки що нікуди і не дівався. Стосовно правих тенденцій та тих клерків, які їх обслуговують, я би сказав, що нам тут дуже сильно пощастило з тим, що українці мають активну громадянську позицію. Тобто та ситуація, яку описує Енн Епплбом стосовно Угорщини, вона була б можливою за часів Януковича. Тобто і дійсно було дуже багато так званих клерків, які були готові обслуговувати цей режим Януковича. Я не буду згадувати тих співаків, які просували його кампанії, я не буду згадувати тих депутатів, які сиділи за партію регіонів та були абсолютно щасливими. Однак український народ свій вибір зробив та не допустив, щоб Україна перетворилася на щось на кшталт Білорусі та Угорщини разом взяти. Втім, ця права популістська політика, вона дуже сильно впливає на Україну, оскільки ми бачимо, що до влади в Словаччині прийшов Фіцо, в Угорщині є Орбан, та вони є фактично друзями Путіна. Вони активно просувають Те, щоб блокувати допомогу Україні, те, щоб як можна швидше наступив мир на російських умовах, та вони повернулися на декілька років назад, коли їх благополуччя, по суті, тісно залежало від взаємодії з Росією. Ризики популізму правого типу в Україні є, оскільки поточна влада була змушена перевести країну на дещо такі напівавторитарні рейки. Однак це мотивується здебільшого військовим часом, коли дійсно потрібна консолідація суспільства та, мабуть, не час для того, щоб обговорювати все дуже багато. З іншого боку, ми вже бачимо, що це приводить до певних непорозумінь та перекосів, які дійсно хвилюють українське суспільство, оскільки правий популізм – це завжди корупція. І питань стосовно корупції в Україні все більше. Отож, нам залишається тільки сподіватися, що сильна громадянська позиція та ті традиції, які є в Україні стосовно громадянської непокори, вони стануть достатніми для того, щоб застерігти поточну владу від того, щоб піти таким шляхом, яким пішов Орбан, тобто зберігати свою владу попри все, застосовувати дешевий популізм для цього та, по суті, виживати при владі. Загалом книга Енн Епплбом є дуже цікавою, та я рекомендую її для прочитання, оскільки вона легко читається, вона дуже важлива для нас, оскільки вона пояснює нам, що відбувається в Європі, та певним чином пояснює нам самих себе. І загалом, як я вже зазначав, Енн Епплбом – це впливовий інтелектуал, тобто нам потрібно знати, що пише цей великий друг України. На цьому я хотів би з вами попрощатися. Дякую за увагу та до нових зустрічей!